Вітаю! Мене звати Каріна, і в цьому відео я б хотіла розповісти і показати вам книжки, які мені подарували на моє день народження. Всього їх буде 9, плюс 9 книжечок у мою маленьку бібліотеку. Я взагалі люблю дивитися такі відео і вирішила, що спробувати зняти буде хорошою ідеєю. Тому бажаю вам приємного перегляду. Хочу почати з книги «Сліди на дорозі» Валерія Маркуса. Я думаю, ви чули про цю книгу і чули про цього автора. Це книга про його біль, душевні переживання та відчуття. Сюжет побудований на його власному баченні світу на різних етапах життя. Я хочу прочитати цю книгу, тому що мені цікаво, як пише автор. Мені цікаво, чому ця книга викликала стільки позитивних відгуків. Мені цікаво, які емоції я отримую під час прочитання цієї книги. У книзі є QR-коди, які дають змогу нам побачити те, що ми тільки прочитали. Як на мене, це дуже круто. Також, коли я тільки відкривала книгу, мене дуже здивувало те, що тут, так сказати, привітання від самого Валерія. До речі, ця книга видавалася і видається за його кошт, без співпраці з видавництвом. Друга книга, з якою я хочу почати, точніше продовжити, це книга «Незриме життя Аді Лярю». Я <laughs> також про цю книгу чула дуже багато позитивних відгуків від книжкових блогерів. І знаєте, тоді, коли вже всі майже прочитали цю книгу, я її буду тільки починати читати. Але вона в мене в книжкових планах на лютий, тому що я дуже хочу прочитати цю книгу. Мені дуже подобається оформлення. Це книга від видавництва «Книголав». І коли я її відкривала, то, ну, це, подивіться, це дуже гарно. Наскільки я знаю, це книга про дівчинку, яка живе в 17-18 столітті. І вона якось зговорюється з богами. І так виходить, що вона укладає угоду з поганим богом. І після цього її забуватимуть усі, кого вона буде зустрічати на своєму шляху. Але буде хлопець, який запам'ятає її. І я так розумію, що після цього буде, ну, на цьому побудований головний сюжет. І реально дуже цікаво, що там буде і які емоції викличе у мене ця книжка. Сподіваюсь, скоро я буду говорити про неї. Софія Андрухович «Амадока». Я не знаю чому, але я відкладала дуже довго придбання цієї книги. Можливо, мене лякали її розміри, тому що коли я її побачила в житті, <laughs> я думала, що вона трішки менша, але Ну так, величенька. Хоча я знаю, що багато блогерів казали про те, що вона величенька, але я не думала, що настільки. По-моєму, тут 800 з чимось сторінок, 840, 830. Як написано в анотації, понівечений до невпізнаваності в одній з гарячих точок на сході України, герой роману Амадока тільки дивом залишився живим. Це сумнівна втіха, оскільки важкі травми призвели до повної втрати пам'яті. Чоловік не пам'ятає ні свого імени, ні звідки походить, не пригадує жодної близької людини, жодного фрагмента свого попереднього життя. Таким його і віднаходить жінка, любов і терпіння якої здатні творити дива, сягати найглибших пластів забуття і спогадів, поєднувати розрізнені клапті понівеченої свідомості, зшивати докупи спільну історію. Амадока – це найбільше в Європі озеро, розташоване на території сучасної країни, вперше згадане Геродотом і впродовж кількох століть відтворюване на мапах середньовічними картографами аж до свого раптового і цілковитого зникнення. Яким чином безслідно випаровуються великі озера, як зникають цілі світи, цілі культури і що залишається натомість? Чи може існувати зв'язок між єврейською катастрофою Східної Європи і знищенням української інтелігенції в часи сталінських репресій? Чи може забуття однієї людини сягати на кілька поколінь під землю? Чи пов'язують нас знаки і шрами понівеченої пам'яті? Чи здатні любов і терпіння дати змогу торкнутися свідомості іншої людини? Це буде друга книга, яку я буду читати у Софії Андрухович. Першою я читала «Фелікс Австрія», і мені вона сподобалась. Мені сподобалось, як пише авторка. І мені цікаво, чи сподобається мені ця книга, хоча я також чула дуже багато позитивних відгуків. Але я не знаю, коли я буду її починати читати, тому що, ну, дуже величенька книга, мабуть, вже влітку, коли буде час. Там, де співають раки. <laughs> Знову популярна книга, яку я буду починати читати тільки зараз. Авторка Делія Овенс, вона дослідниця дикої природи, біологиня, докторка філософії, авторка популярних книжок про тваринний світ. Головна героїня Кая все життя спостерігає за безкраїми луками на узбережжі, маршами. Вона самотня посеред цієї дикої природи, їй доводиться в усьому покладатися лише на себе. Побоюючись, що її знову покинуть, Кая не підпускає до себе нікого і ховається від проблем, як це роблять раки, за якими вона любить спостерігати. Та на все свій час, і одного разу дівчина усвідомлює, що ладна розділити з кимось свій закритий від сторонніх очей світ. Це роман про вихід із зони комфорту, пошук однодумців і дорослішання, без втрати власної особистості, хай би якої думки про це було оточення. Мені, до речі, подобається те, що тут Написано, що це роман про вихід із зони комфорту. Тому хочу почати читати і думаю, що сподіваюсь, що в лютому я також прочитаю цю книжку. До речі, наскільки я знаю, то знято екранізацію на цю книжку. І одразу після прочитання я хочу подивитися екранізацію і подивитися, що краще. Тому що, знаєте, я дуже часто люблю після книжок дивитися екранізації і порівнювати, наприклад, з «Гордістю і упередження». Я так робила не раз, і, боже, стільки разів я передивилася фільм, навіть не знаю скільки, чесно, більше, мабуть, 10 разів, а може і 15 разів, але мені дуже подобається. Стівен Кінг «Згодом». Я давно казала всім і самі собі, що Стівена Кінга я читати не буду, тому що у мене було переконання про те, що це автор, який пише виключно жахачки. Жахачки я не люблю. Ні фільми, ні книжки, нічого, абсолютно. Але після прочитання книги 112263 я змінила свою думку в позитивну сторону, тому що мені дуже сподобалася ця книга. Я в захваті була, коли читала її. До речі, зараз я її достану. Ось вона, величенька, але за ті 2 тижні, поки я її читала, для мене це було просто... Вона мені дуже сподобалася, і я якомога більше відтягувала, <laughs> щоб довше її прочитати. Мені дуже сподобалося, як пише автор, але тепер я зрозуміла, чому його всі так розхвалюють. І друга книга, яку я хочу у нього прочитати, це книга «Згодом». Я взагалі-то, коли вибирала цю книгу, я знайшла її у розділі фантастика чи фентезі, точно вже не пам'ятаю. Але, прочитавши те, що тут пишуть в анотації, я трішки здивувалась. Тому що тут написано: у цій історії багато жаху, зацініть і ви. Я не знаю. <laughs> Почитаємо жахи. Іларіон Павлюк і дві його книги. «Танець недоумка» і «Білий попіл». Це у нас детективний роман-трилер, а це фантастика чи фентезі. До речі, я досі не знаю, яка різниця між фантастикою і фентезі, точніше, я путаю їх. Космічний біолог Гіль, за плечима якого чимало військових операцій, переживає не найкращі часи. Безробіття, безгрошів'я, сім'я на межі розлучення, ще й висока імовірність, що проявиться спадкова генетична хвороба, в якій швидка смерть – це чи не найкращий фінал. І ось неочікувано з'являється пропозиція роботи, яка, здавалося б, вирішує всі проблеми одночасно. Наукова експедиція на далеку планету. Хороші гроші, медична страховка, мінімальні ризики. Чи виявиться рішення летіти, до якого підштовхує страх, правильним? І чи такі вже мінімальні ризики на далекій і химерній планеті Ішчель? Приватному детективу Тарасу Білому замовляють розслідувати вбивство панночки. Обвинувачують такого собі семінариста Хому Брута.
Хомо Брута. І справа ніби геть зрозуміла, втім, хутір, де сталося вбивство, приховує таємницю. І ця таємниця страшніша за всі оповідки про паночку, яка встала з гробу. «Білий попіл» – це надзвичайно цікавий, атмосферний та водночас динамічний трилер у стилі нуар. У ньому повно загадок, що їх до останнього кортить розкрити. І згідно з законами жанру, найменша деталь свого часу неодмінно отримує блискавичне пояснення. Але особливість роману в тому, що кожна таємниця, врешті-решт, матиме не одне, а відразу два трактування – логічне і містичне. Тому, залежно від світосприйняття читача, роман стає чи то детективним трилером, чи то містичним. А втім, саме про це і хочеться поміркувати наприкінці книжки. У цього автора я читала тільки одну книжку. <laughs> Тільки одну книжку. Всього у нього три книжки, наскільки я знаю. Я читала «Я бачу, вас цікавить пітьма», і мені сподобалось, але я не до кінця зрозуміла цю книгу, мабуть, тому що я дуже швидко її читала, треба було вдумуватись. Далі. Книжка, яка, знаєте, я трішки затупила. Хорошо почала. Отже, «Експрес до Галіції». Цю книжку я купувала сама, і я її прочитала, думаючи, що у Богдана Коломійчука одиничні книги. Але коли я вже прочитала цю книгу і хотіла замовляти ще, я зрозуміла, що <clears throat> це трішки цикл. І я прочитала другу книжечку з циклу. Але, <laughs> прочитавши цю книжку, вона мені сподобалася. І скажу вам відверто, я читала дві книги Агати Крісті, і мені вони сподобалися набагато менше, ніж ця книжка. У цій книзі також дослідження, також розв'язання секретів всяких, але тут також є любовна лінія, любовні інтриги. І <laughs> тепер я буду читати першу і третю частини, і мені дуже цікаво, яка з цих книг сподобається мені більше. Головний герой, головний комісар поліції Львівської, він привабливий, статний, розумний, і він розгадує таємниці, які стоять перед ним. Отже, це були всі книги, про які я вам розповіла, які я вам показала. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!